Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
На сьогодні я підготувала такий сервіс Gatekeep. А, ось ми скопіюємо, ставимо, який дозволяє за запитом зробити невеличке пояснювальне навчальне відео. Реєстрація до цього сервісу була за допомогою Google аккаунта. Ну, давайте спробуємо. От е, українську мову не розпізнає, на жаль. Наприклад, навіщо математика важлива кожного дня? Результату я не можу сказати, що ми можемо отримати. Тобто ми пишемо текст, текст невеличкий. Тут самих кнопок дуже мало, такий інтуїтивний сервіс, без, без налаштувань. І далі ми чекаємо е, до трьох хвилин навчальне відео стосовно цієї теми, яку ми задали. Ну, от тема була навіщо, ну, що, чому математика корисна у повсякденному житті. Сама генерація відео займає десь дві хвилинки, дві-три хвилинки, можливо більше, не знаю, було до цього дві-три хвилинки. На день безкоштовно дозволяють зробити тільки три відео. Але наступного дня ці кредити поновлюються, і тобто можна робити три відео. Ось. Далі, якщо ми бачимо результат усіх моїх спроб генерувати відео показує, що, в принципі, на такі теми, які не специфічні, тобто загальні теми, трихвилинне відео англійською мовою можна показувати, там є певний сенс. Тобто є структура, є певні деталі, відповіді на те питання, яке було поставлено в назві цього відео. Якщо ми робимо відео для специфічної якоїсь теми, я розглядала математика, наприклад, як зробити квадратичне рівняння у е, формі вершини параболи, е, ну, е, переписати там, де у нас є коефіцієнти, що ми бачимо вершину параболи, vertex form, то, на жаль, е, воно формує відео з демонстрацією і з м, малюванням параболи, говорить е, близько до теми, але неправильні речі. Тож е, ці відео за- я з- зберегла, на YouTube не буду викладати, тому що вони з помилками, а роз, ро- розміщу на блозі для того, щоб побачити результат, результат роботи цього сервісу. Можливо, в майбутньому ми будемо ба- бачити і, ну, все вдосконалюється. Ми ж е, зустрічалися і обговорювали сервіси, які працюють з математичними зав- задачами. І є покращення, ми бачимо це, це покращення. Зрозуміло, що це не сто відсотків, і, можливо, в майбутньому нас чекають вже сервіси, які будуть розв'язувати задачі, які вже розв'язало людство, а можливо, ще й будуть розв'язувати такі задачі, які людство не розв'язало. Не можу сказати, що нас очікує в майбутньому, тож стосовно цього сервісу для вчителів, наприклад, англійської мови або інтеграції предметів з англійської мови можна формувати трьоххвилинні відео з гарною англійською озвучкою, і там буде е, така наповненість, яку вчитель задає самостійно. І на будь-які загальні теми відео формуються нормально, грамотно, з певним, з певним зерном, тобто мо- м- може бути використане в освітньому процесі.
Пані Ірино, так а ви нам відосик покажете? Хоч без, хоч, хоч без звуку.
Дивіться, пані Ірино, а там, можливо, де є додатково і є параметри аудіо. Можливо, перегляньте щось, ви вимкнете, бо я вже гля- глянула. Е,
Ну, хоча б без звуку в картинку покажіть. А то ж заінтригували і...
<coughs>
Мгм. Так, давайте,
Життя вже хоче побачити, правда, пан Дмитро? А тут що ж і нічого немає.
Угу.
да, давайте поділитися екраном. Е,
Тобто тут іде тільки текст, е, який має озвучуватись, так? Немає ніяких.
так, текст як
А, тобто картинки немає, так?
Ні, ні, немає, напевно.
Е, Це, це питання стосовно, як нам е, встановити е, причину стресу. Три правила, як справитися зі стресом. Перше – встановити причину. І ось тут прописано рекомендації. І досить непогана озвучка англійською мовою. Але ось це відео, я його вмонтувала з математики, але я не можу його прокрутити. Ну так, давайте спробуємо. Так, якщо я опублікую, я опублікую. Вона просто ще не готова в чернетках в мене. Ось тут цей відеофрагмент.
Мгм.
Так, зараз подивимося. Є звук, є озвучка.
Ну, да.
Ну, ну, нас не чути.
Ну, має бути так, да.
Ну,
Так, так, не передає десь, не хоче передавати, то.
Мгм. Ну, так, і картинки ж воно це з- зробило, так?
це все воно зробило, так, абсолютно.
Мгм. Мгм.
Ось ці картинки. І далі я покажу те, що я казала про, було питання vertex form, рівняння квадратичне. Це він теж сервіс. Ну, ось такі.
Мгм.
Тобто анімацію створює, озвучку дає, але не завжди правильний контекст надає. Тобто воно за змістом досить близько. Людина, яка не розуміється, може повірити, але це не є правдою.